Канада хоче допомогти Харкову в відбудові міста. Під час зустрічі Ігоря Терехова з керівником канадської громадської організації «ХАГС» Полом Х'юзом обговорили не лише потокову ситуацію в місті та перспективи подальшої співпраці.
She will provide you the list of time. I'm really appreciated for you for that. And мер Калгарі дав мені листа, щоб я його вам передав.
Канадці запропонували реальну допомогу.
It is very important Kharkiv is able to rebuild this beautiful city.
Дуже важливо, щоб Харків мав змогу відбудуватись, тому що це дуже гарне місто. І я хотів би обговорити, як ми могли б допомогти.
And I would like to discuss how we might be able to and also to help repair possibly some roads.
Наприклад, відремонтувати школу і, можливо, відремонтувати якісь дороги.
Завдання сьогоднішньої місії, говорить Пол Х'юз, зібрати всі
Перша жінка мер Калгарі.
And she inviting you and the city of Kharkiv, my friends, that one day, and we will watch a hockey game together.
можливі ідеї щодо цього, щоб представити їх меру канадського міста Калгарі, який і ініціював приїзд делегації з пропозицією допомоги у відновленні Харкова.
І подивимось хокей.
Дуже вдячен підтримки міста Калгарі місту Харкову і ту місію, яку ви очолюєте щодо гуманітарної підтримки, підтримки усіх українців, це з величезною повагою ставлюсь. Я вважаю, що сьогоднішня наша зустріч положить таку надійну основу нашим взаємним стосункам з Калгарі, між Харковом і Калгарі. Це було б дуже знаково, щоб ми у майбутньому були містами-партнерами, містами-побратимами. Повірте мені, це дуже знаково було б для обох міст.
Soccer.
І я так зрозумів, що ви
Ігор Терехов також акцентував, що Харків дійсно потребує міжнародної допомоги з відновлення соціальної та критичної інфраструктури, зокрема
Калгарі, так, я знаю історію.
And I will present this.
доріг. Тож місто визначиться з пріоритетами, у яких Калгарі міг би надати підтримку.
зараз очолювати вам таку так. For the founder of the city, Kharkov.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.
So this is an дуже
Very beautiful.
Це дуже гарна річ.